Ніч на Нікопольщині знову була напруженою. Росіяни тричі обстрілювали райони із важкої артилерії. Скерували на мирні міста та села понад двадцять снарядів. Вони прилетіли у Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
Внаслідок обстрілів у Марганці понівечено промислове підприємство, автозаправка та магазин. Також снаряди зачепили кілька будинків та господарських споруд, пару автомобілів, автобус, газогін та лінію електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені чотири житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі. Також наші рятувальники ще обстежують території після обстрілів у Червоногригорівській громаді та з'ясовують всі наслідки атаки.
Ну а по обіді окупанти знову нанесли удари по Нікопольському району. Повідомили у військовій адміністрації. Зокрема, ударили з важкої артилерії по Марганцю. Поранений двадцятишестирічний чоловік. Його доправили до лікарні. Постраждалий потребує операції. Також російські снаряди пошкодили будинок. Деталі уточнюються.